Як створювати захопливі історії про своїх тварин? Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, як створювати захопливі історії про своїх тварин, які обов'язково зацікавлять ваших підписників. Готові? Давайте почнемо. Емоції роблять ваші історії живими та цікавими. Розкажіть про почуття вашої тварини або про те, як вона взаємодіє з іншими тваринами. Наприклад, як ваш кіт відреагував на нову іграшку. Уявімо це разом. Мурчик миттєво побіг до нової іграшки, його очі блищали від захвату. Він обережно нюхав і торкався лапою, намагаючись зрозуміти, що це таке. Мурчик почав гратися, стрибати і ганяти іграшку по всій кімнаті, весело муркочучи. Додавайте діалоги. Це може бути весело і креативно. Уявіть, що ваша тварина говорить, і використовуйте субтитри або озвучення. Наприклад, що б сказала ваша собака, якби могла говорити? Розповідайте про пригоди вашої тварини. Чи сталася у неї цікава подія або незвичайна ситуація? Наприклад, розкажіть про той день, коли ваш хом'як вперше побачив сніг. Це може звучати ось так. Подивіться, як наш хом'як-пухнастик вперше побачив сніг. Спочатку він обережно торкнувся його лапками, а потім почав весело стрибати і ритися в снігу. Знайшов маленький жолудь і щасливо побіг додому, залишаючи смішні сліди. Це його перша зимова пригода. Ось ще один приклад історії про тварину, який може вас надихнути. Мій папуга Полі завжди був дуже допитливим. Одного дня він вирішив дослідити нову кімнату і знайшов дзеркало. Він був так здивований своїм відображенням, що почав з ним розмовляти. Це було так весело спостерігати за ним. Тепер ваша черга. Спробуйте створити свою історію про свою тварину і поділіться нею з друзями або на своєму каналі. Вперед до нових захопливих історій! Дякуємо за перегляд нашого бонусного уроку. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші чудові відео та історії про ваших тварин. Відмічайте нас у своїх постах, щоб ми могли побачити ваші творчі роботи. Ви можете відмітити наш аккаунт Мандри Знань. Продовжуйте писати, творити і ділитися своїми історіями з нами. До наступної зустрічі!